Привіт, Славік.
Вітаю.
Що робиш?
Та що, тільки що представник от Віста прийшов.
Віст?
Віст, да.
Де він там?
А, от, проходьте.
А ти зробив вже замовлення? Ні?
Ні, ще не встиг.
О, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Компанія Віст.
Чудово, що добралися. До речі, ми хотіли щось замовити, да, у них?
Да.
Ага. Клас.
Я хотів представити Людмилу. У нас є направлення молоде опалення та водопровод.
Ага, чудово.
Вона вам презентує нашу продукцію.
Людмила, доброго дня, Людмила. Радий вас вітати у нас. Чекайте, ви, я знаю, займаєтесь інструментом.
Так.
А ви ще чим займаєтесь? Компанія?
Ще от нове направлення водопровод.
А, це ви Людмилу привезли.
Так.
А, дуже добре. Все, тепер я зрозумів, Людмила, чому ви до нас завітали. Радий вас вітати у нас в магазині. Престиж Техніка ми називаємось. І якщо є бажання, розкажіть, будь ласка, про вашу продукцію.
Так,
Чим саме ви займаєтеся, по-перше?
звісно, розкажу вам більш детально про нашу продукцію. Ми займаємося водопостачанням, опаленням, закриваємо весь сегмент водопостачання, це паєчні труби, підключення, латунь.
Окей, так тоді це цікаво. Давайте більш детальніше це розглянемо. Поїхали. Новий продукт, який до нас заходить, а так само ще про продукти, які нам люди надають. Ми завжди раді до співпраці, якщо ваша продукція якісна. А саме, доброго дня, Людмила.
Доброго дня.
Да, раді вас вітати. Ми співпрацюємо з компанією Віст вже понад 3 роки. Класна компанія, вони нам пропонують зазвичай. Розкажіть, будь ласка, зазвичай, що ми купляли і який отвір ви нам пропонуєте?
Компанія ВІСТ, ми дуже давно на ринку. Більше 20 років ми займаємо цей ринок по інструменту, ручному інструменту, електроінструменту та садовому інвентарю. На даний момент в компанії з'явилось нове направлення – це водопостачання, водоочисні системи та теплопостачання. І на даний момент ми хочемо презентувати вам нашу продукцію.
Чекайте, треба там людям розуміти. Тепле постачання і водопостачання – це два різних направлення.
Так, звісно.
Що відноситься до теплопостачання?
Це радіатори опалення, труба під теплу підлогу, труби для магістралі, для тепломагістралі та весь необхідний фітінг для підключення тепла.
Так. Так. Фітінг. Фітінг ви маєте на увазі який саме продукт?
Це крани, це запірна арматура, це все, весь фітінг, той який, це американки, МРНки, перехідники, все те, що необхідно для повноцінного монтажу тепла.
Угу. Ага. Зрозуміло. Добре. По опаленню ми з вами порозумілися. Тепер скажіть, у вас більш якісний продукт, ніж Ну, зазвичай, чим ви відрізняєте?
Так, звісно. Ми є ексклюзивними представниками заводу Double Link в Україні. Завод Double Link знаходиться непосередньо на території Китаю.
Ви дуже швидко спілкуєтесь, ми не встигаємо.
<laughs>
Завод Double Link, не зрозумів.
Знаходиться в Китаї. Він є офіційним представником, експортером на Європу.
Так. А, зрозуміло.
Ми ексклюзивний дилер в Україні цього заводу.
Угу.
Завод Double Link відрізняється своєю якістю.
Якість.
У нас є продукція як Double Link представлена, це латунні вироби.
Мгм.
І Фонте, це представник, завод знаходиться в Україні, це наша, випускається під нашим брендом.
Чудово. А можна запитати, що відноситься з цього до саме Double латунь?
Double Link – це латунь і підводка для води.
О, клас. Я бачу тут, дивіться, поближче можна цю спільноту. Дивіться, в розрізі показали. Я навіть бачив раніше такі розрізи, але не такий товстий шар. Насамперед, то дуже класно, коли саме в цьому проблема є, коли ви після зимку свої крани не можете роз'єднати. Навіть якщо ви його зняли і поклали собі там у приміщення якесь, коли залишаються там капельки води, той кран лопається. То коли більш тонкий чугун чи латунь. Тут я бачу поєднання якісь дуже там плотні, навіть різьбу можна роздивитися. Покажіть, будь ласка, на ближче покажи, будь ласка.
Так, звісно, тут у нас представлено дві уплотнительних резиночки, які є, також ущільнювальні кільця вокруг шару латуню.
Ага. Угу.
Це все латунь. Латунь не порошкова, латунь лита.
Угу.
Вона витримує дуже великий тиск. На даний момент на кранах у нас зазначена ПН-25, по-моєму.
Це ПН-25, це ви маєте маркування?
ДН-25, да. Це маркування кранів, вони витримують, зачасту можна, допустим, зустріти на ринку в ціновому сегменті таке саме, ну, приблизно схожий кран, там буде написано ДН-40 на ньому.
Угу. ДН-40.
Так, але це повноцінна ДН-25.
Все, я зрозумів. Це маркування, яке буває у металу.
Так, звісно, да.
Т5П8, R18, там тощо. Є припої, які там на тверді, ну, ми ж не про завод.
Так.
Людям потрібно, звичайно.
Вони витримують високу температуру, постійно високу температуру, високий тиск вони витримують.
О.
І при монтажі, коли ви, наприклад, хочете там взяти ключ, зажати його, і він не лопне. Ця латунь може зігнутися, так, звісно, все ламається, але вона не лопне.
Ага, тобто він Нічого собі, я такого не знав, що ви уявляєте?
Так, є зазвичай, якщо латунь, от, наприклад, взяти півдюймову муфту, і вона, ну, дуже така тут товста стінка показана, вона дуже плотна, вона зігнеться, вона не трісне, вона зігнеться.
Клас. Угу. А, да. Ну це ж ви не образці взяли ті, які з собою принесли. Покажіть, будь ласка.
Це образці наші, да, це зразки наші, ми, звісно, показуємо, це тут товщина латуні, дуже така якісна.
Ближче. Ага. Так, Угу. Да, дійсно.
Півдюймовий клапан, якщо брати для порівняння, просто муфта, зачасту клапана такі самі, як муфта йдуть, то цей клапан, він важкий, повнотілий і дуже якісної продукції.
Угу, клас. А, Да, дійсно, якщо чесно, я не той, що там хазяїн якийсь, бували випадки, коли вдома встановлюєш бойлер, ну так буває, що він потік, приїжджаєш, взяв якісь речі такі, ну, які тобі запропонували, і не рахуєш там, скільки воно коштує, яка якість. Ти приходиш в магазин і кажеш, дайте мені там з'єднати. А люди, коли зазвичай питають, вам подешевше, подорожче. Тепер я трішечки більше розумію, Людмила, дякую вам, що ви нам розповіли таку річ. І коли вдома ти приїжджаєш, вже вечір, всі магазини закриті, і ти питаєшся швидко встановити, і як люди завжди намагаються сантехніку підтягнути. Ну, мабуть, всі чоловіки так роблять, і зазвичай, знаєте, якщо ви там мешкаєте у квартирі, і у вас там два ключа, нема доступу, ну, там в гараж не хочете бігти, у вас розвідний ключ на кшталт, ну, от як у нас тут ключі висять на розвідні, от, наприклад. Взяли розвідний ключ і питаєтесь дотягнути. Ну, розвідний ключ, він такий потужний, що ви можете не відчути натиск цей і просто лопається. А як нам Людмила повідомила, тут метал він не лопне, а він зігнеться. Тобто людина вже, ну, яка там якийсь розсуд має, то вона просто зрозуміє, що вона перетягується, то треба зупинитись. Так, це є. Ще ж, я так розумію, треба муфтами це все якось пакувати, паклями чи муфтами.
Ну, зачасту це пакується на фумленту, якщо це водопостачання. Якщо це опалення, воно пакується, це пакля, жидкий фум додається, уніпаки є різні пасти.
Ого! Я думаю,
Дуже багато різних варіантів, як можна спакувати.
тільки я думав, паклею це робиться, оці біленькі.
Ні, є пакля, до неї уніпак є, додається паста. Пакля — це ниточка така, вона, ну, дуже різна конопляна.
Людмила, не зводьте мене з розуму.
Є фумлента.
Жінка того не повинна все знати. Ну, дуже добре, що ви професіонал своєї справи. Це ми спілкувалися з приводу опалення, так я розумію?
Це саме латунь. Це водопостачання, іде, ці крани йдуть на водопостачання, на опалення вони є. Є в нашому каталозі представлені радіаторні крани, вони хроміровані, дуже такі компактні, гарні, зачасту таких дуже рідко на ринку зустрінеш, там зачасту і ставлять паєчні крани на кшталт ось такого, але там кутові радіаторні крани, і вони не дуже естетично виглядають.
Угу.
У нас в каталозі представлені і, зараз вам покажу в нашому каталозі, вони представлені хроміровані крани.
Угу. Доброго дня. Зараз підійду.
Вони дуже гарні, естетично виглядають.
Естетично.
Там якісна латунь, ось, зараз я вам все покажу.
Ого. А, ну чекайте, да.
Якісна латунь, воно в такому вигляді представлені, це все з уплотнительним з ущільнювальним кільцем, воно йде, тобто зачасту там або такий кран ставиться регулювачний, або, ну, тим, хто хоче собі більш гарнішими, є.
Угу. Я зрозумів. Я думав, там більше там два краника, а тут у вас не два краника.
Є для теплої підлоги крани. Ні, кранів дуже багато представлених, каталог великий.
Ну, ми зараз вставимо фото. Зараз у нас там де люди дзвонять.
Да, треба відвікнути. Ось, ми вам обов'язково вставимо деякі вставки, тому що продукції дуже багато. Я так розумію, що ми там можемо півдня про це спілкуватися.
Так, звісно.
А ми будемо порціонно. Зараз питання по, ну, обширно поки що, не так, що детальніше. Є у нас обладнання, яке от опалення, а тепер про водопостачання, будь ласка, розповідь.
Так, ми також є представниками, під нашим брендом випускаються паєчні матеріали, це фірма Фонте. Якісна пайка, ми її можемо показати в розрізі.
Ого.
Є базальтова труба, є скловолокно, вона не запаюється.
Скло. Чекайте, ви знову дуже швидко. Базальтове і скловолокно. В чому різниця, будь ласка?
Є базальт, є скловолокно, також є звичайна під воду, під холодну гарячу, і також є композит, це з алюмінієвої вставки всередині. Вона витримує різні температури, різний тиск і різна при монтажі.
Якщо алюміній внутрі, то він більш витривалий до тиску.
Так.
А чому тоді?
І вона більш еластична, її можна більш гнути, при монтажі вона більш
Так це очевидно, тільки треба ставити оцей.
ціна.
А, ціна ви маєте?
Дивіться, якщо якість труби буде приблизно однакова, що алюміній, що там скловолокно, що базальт, то ціна скла волокна і базальта буде трохи нижча, ніж за алюміній.
Мгм. Так. Пластик, скло нижче.
Але якість не буде нижчої.
Я зрозумів. Якість самого пластику.
Самого пластику, це первічний пластик, він не вонючий. Ну, понятне діло, коли воно паяється, воно буде так, але це не буде такий їдкий запах, який заполоняє, наприклад, усе.
Ну, немає запаху. А, який запах буде давати? Їдкий запах. А,
Це первічний пластик, і він не виділяє запах, коли, наприклад, труби нагріваються.
нагрівається. Да.
Немає цього вторинного запаху. Тому
Це ви маєте, коли металева трубка.
взагалі, що метал, що скловолокно, що базальт, наша труба не виділяє.
А, що якість вашої труби, чи все, тепер зрозуміло.
Так.
Якщо ваша труба, ну, наприклад, і ви в приміщенні зробили пайку, це ж опалення, це водопостачання, це можливо навіть оприскувач до вулиці.
Так, звісно.
І коли ви маєте запах, то знаєте, що можливо чи ви зекономили, чи вам запропонували. То що коли я, ну особисто я, коли приходжу за сантехнікою, я в тому не розумію взагалі. Мені, ну, особливо мені, якщо дадуть там три однакові на перший взгляд труби, то буде розуміння, що ти придбав все однакове. А тепер Людмила нам донесла, що буває пластик якість, і ви того не зрозумієте.
Це можна дуже легко зрозуміти, якщо, наприклад, ви берете пластик на даний момент будь-який, будь це що, це будь труби, це будь-які там, наприклад, даже відра там, чи ще щось.
А як? Угу.
Якщо пластик одразу виділяє токсичний запах, він нікуди не дінеться.
Токсичний запах.
Він навіть з часом повністю не дінеться, не вивітриться.
Людмила, я не дратую. Наприклад, людина, звичайно, заходить в магазин, ну, такий чи в інший, чи там, і вона тільки може розуміти, якщо бачить ціни.
де якісна річ, де більш бюджетна.
Так, звісно. Але ви якщо візьмете неякісну трубу, наприклад, у руки, то вона буде виділяти токсичний запах, і його буде чуть.
А, там одразу можна.
Він одразу його чуть, цей запах, якщо пластик неякісний.
А, все, зрозумів. Купляйте трубу, нюхайте її.
<laughs> Ну, можна і так, ну а зачасту цей запах чуть взагалі.
Кажи.
І труба, і фітінги, і, наприклад, навіть даже бочки, так і бувають пластикові бочки, виділяють токсичний.
Все, ну, да. Ну, про метал ми можемо тільки зрозуміти, якщо ми візьмемо в магазині і порівняємо два метали, коли товстіші, то тонкіші, тоді є розуміння, що там хтось зекономив, хтось більш якісну річ зробив.
Так, звісно. Так, ну і по трубі можна там по товщині стінки одразу розуміти, що де товща, де тоньша стінка, і в розрізі її видно, яке наповнення в цієї труби.
Чудово. Тоді розповідіть, ну, зараз я підійду до вас. Давайте я ще підійду до людей, тому що у нас вже черга з'явилася. А ви, будь ласка, розповідьте на ваш продукт.
Так, звісно.
Розкажіть, будь ласка, про що ви, чим ви сильні, каталоги показуйте, а я зараз підійду.
Так, звісно, ми представлені на ринку в гарному асортименті. У нас також є водоочисна система, це повнотілі картриджі, вони важкі. Тут гарна намотка нитки. Також є у нас поліпропілен картридж і є у нас самі колби для води. Вони представлені ось в такому вигляді під брендом Vist, Fonte. Так, вони йдуть з різьбою півдюйма і також є вони 3/4. Вона зручна, чим можна її кріпити з однієї сторони, з другої сторони. Її не можна перетягти, тому що на ній є фіксатор, до якого вона затягується. В колбі присутнє ущільнювальне кільце, якого також воно закрутили її до фіксатора, воно ущільно протікати не буде. Колбу тестували, є у нас іспити її, вона накачувала до 24 атмосфер, ну при 24 лопнула кришка. Ну, понятне діло, ні в якому воді немає 24 атмосфер. Також у нас є зворотні осмоси, зараз я вам покажу. Вони є з баками, є без баків, є от такого плану. У нас зворотні осмоси. На жаль, всі зразки немає можливості з собою возити. Порівняльні характеристики також ми порівнювали з іншими продукцією, фірмами нашу систему водоочистки. Ось так. Оптимальний варіант це буде Фонте. Окупаємость її, наприклад, ну, ціну я зараз не скажу розничну. Окупаємость самого осмоса повністю він себе окупає, це за півроку. Якщо брати покупну воду, постійно замовляти, то він себе окупає повністю за півроку. І плюс це комфорт, це не треба їздити, це не треба возитися з баклажками, це не треба десь там замовляти, чекати, незручності. Навіть якщо ви будете не тільки пити цю воду, готувати з нею, навіть якщо ви будете мити нею посуд, він окупить себе ще швидше. І до них йде вся комплектація. Є і фільтра замінні, під осмос фільтра замінні. Також у нас є серія сифонів.
Ось таких сифонів вони представлені в наших фірмових упаковках. Все йде брендоване, все йде з кодами, з штрих-кодами, дуже зручно. Можете зайти на сайті Віст, у нас є на сайті представлена вся продукція. Пластик іде хорошої якості, м'якенький, він не тріскається під час монтажу. Це сифон під душ-піддон, це невеличкий сифончик. Також вони є у нас під умивальники, під як їх називають, під ванну. Також є дуже цікава позиція у нас по сифонам. На цьому каталозі, по-моєму, немає. А ні, мабуть, є. Зараз покажу вам. Називається він «Економ місце». Це сифон, який ставиться під мийку. І, наприклад, якщо вам під мийку потрібно поставити зворотній осмос, там він в сторону відводиться сама оця нижня частинка, є подовжена отут трубка, у нас в цьому каталозі, на жаль, немає, але є в загальному каталозі компанії Віст. І можна поставити як бойлер під раковину, наприклад, так систему водоочистки.
Ну, я думав, да.
Це ми тільки що розповіли про... Так. Також є у нас ще підключення води. Це дуже важлива річ, яка зачасту ламається, більше за все ламається, коли вода під'єднується до сифонів. Все водопідведення йде з такої якості, це Double Link. По наружі йде у нас нержавіюча проволока, дуже якісне оплетення. Вони є гайка-гайка, гайка-різьба, ущільнювальне кільце всередині, гайки латунні, також м'яка латунь. Повноцінна прохідна система там і всередині плотний каучук, піщевий каучук, який не виділяє токсичного запаху. Шлангу тестували, ну не саме цю, але таку саму тестували. Її ось в такому вигляді накачували до 70 атмосфер, і вона не тріскалась. Навіть жодна проволочка не тріснула. Продукція якісна. Все йде брендоване, все йде у нас із штрих-кодами, все попаковане. Все, якщо це продукція Double Link, воно все в пакетиках отак у нас іде. Все брендована продукція, продукція Double Link, також писано, що це Віст компанія, все з кодами, штрих-кодами. Водоочисна система також є вся. І також у нас є ще в фірми Фонте радіатори опалення.
Чудово.
Угу.
Також в нашому асортименті ще представлена труба під теплу підлогу, вона йде з кислородним бар'єром, дуже еластична.
Угу.
Я особисто її згибала до такої відстані, ну, не на такому кусочку можна.
Все, чекайте. Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Ви дуже популярно нам розповіли про деякі тезиси. Насправді, скільки ми займаємося технікою, взагалі-то, мабуть, 75% я про того ще не чув. Дуже дякую вам, Людмила, що нам трошечки просвітили. Ми розглянемо ваші прайси. Можливо, ми з вами будемо співпрацювати, то що бездумно ми нікуди не залазимо. Якщо, наприклад, ми знаємо вашу продукцію з приводу розхідників, класна, якісна, ми її дуже задоволені. Але з вашою продукцією я побачив деякі тезиси. Якщо нас влаштує, то обов'язково ви побачите за тиждень-два продукцію від компанії Вісти вже безпосередньо в кліматичне обладнання та водопостачання. І дуже дякую вам за підписки, за лайки, за подобайки, за особливе звернення. До речі, якщо бажаєте на наш канал доєднатися, у нас не тільки TikTok чи Instagram, зараз ведеться декілька стрімів, багато телефонів. Можливо, зараз я на камерах у когось з'являюся, ну, більше там неякісно, не дивлюсь камеру, пробачаюсь, тому що цільова аудиторія зараз знаходиться ну, на іншій камері в мене. Якщо бажаєте доєднатися, то в описі буде посилання на наші канали. І дуже дякуємо за звернення, за особливі повідомлення, за спілкування особисто, як Людмила до нас завітала. І дуже дякуємо за лайки, подобайки. І взагалі ми дуже любимо наших клієнтів, ми завжди за якість. І, наприклад, якщо ми так станеться, що ми будемо працювати, то ми в будь-якому випадку будемо спілкуватися про гарантії на ці речі. Якщо ви пішли додому, і воно у вас одразу там лопнуло, будь там Людмила працює в цій компанії, будь там Саша Сережа буде працювати, ми то будемо міняти. То що в інакшому випадку ми по-іншому не працюємо. Я так розумію, гарантії якісь є, що ми встановимо.
Так, звісно, компанія ВІС завжди дає гарантії.
Класно.
Вся продукція сертифікована, на неї є сертифікати якості, на всю продукцію є.
О. О.
Це завжди можна.
Все. Тоді мені вже подобаються умови, там далі ми розглянемо, як воно далі буде. Ось, і якщо В'ячеслав там зараз буде, я бачу, що його ще аудиторія тут стоїть, покажи той камери, свій телефон. Привітайтесь з нашими підписниками, підписники одні інші, да. Ось, і, можливо, В'ячеслав зараз піде зі своєю публікою там працювати. Ми з Людмилою прощаємося, дуже вражений вашим вмінням, вашим підходом до справи. Видно, що людина не перший день. Взагалі ми дуже радіємо, коли до нас приїжджають спеціалісти і нам пояснюють. Потім це навчання ми переводимо, коли до нас приходять наші гості і спілкуються, що ми не кажемо, знаєте, оця річ, ото ненавиджу. Коли приходжу в магазин, оця річ не кажу. Все, дуже дякую, Людмила, чао.
Так, гарного.
Ось, В'ячеслав, вирубаємо мій телефон, можете свою аудиторію ще поспілкуватися. До побачення, дякую вам.
Смачно.